Їм дуже нудно було навчатися за цією старою системою. Вона дійсно тошнотворна, коли велику масу непотрібної інформації треба просто зазубрювати, а не, не вчитися думати і розвиватися, чому повинна, в принципі, навчати система освіти і так далі. Був такий період, що ці діточки, відчувши, так би мовити, велетенську карму роду, старого роду, почали брати на себе карму роду. І в дві тисячі сьомого року була проведена спеціальна операція, їх відключили від цих нових родів, щоб вони не деградували, тому що їх послали спеціально для того, щоб створити основу для започаткування шостої раси на землі. От їх відключили від цих родів, тобто вони ваші, але так, не зовсім ваші. От вони, ви їх тільки народили. От.